Друзі, всім вітання на моєму каналі про село. Покажу вам лохину свою. І що цим часом ми робили на ній. Ось оце замульчовані рядочки з цієї сторони і з цієї. Два рядки тирсою мульчували. Осінь якраз хороша пора для мульчування лохини. Багато в нас ще тут добре недомульчованої є лохини. Все, нестача матеріалу для мульчування. Оце тирси нам підкинули трошки свіжої, замульчували тирсою. Ну, такою свіжою тирсою мульчувати можна, тому що вона не близько біля куща, там поживи хватає всередині. Вона в нас трошки посаджена на пагорби лохина. І воно вже було тут замульчовано, але невеликим шаром. Домульчували ще. Отаким широким тут ширина, напевно, більше метра. Оскільки вистачило, замульчували тирсою з хвойних дерев, а далі поїхали ми в ліс. Те, що я показувала раніше, нагребли отаких голочок хвойного опаду. І мульчували далі ось так. Також два рядки. Десь наполовину хватило тирси. Навіть трошки менше, там он, трубка посередині іде. І далі мульчували хвоєю. Хвоєю, звичайно, набагато краще мульчувати, того що в хвої дуже-дуже багато різних поживних елементів. І кислотність підходить для лохини, і поживи тут дуже багато. Якщо мульчувати отак хвоєю, то можна і не підживляти. Отаким не дуже й товстим, але таким товстеньким шаром замульчували. Отак вона зараз виглядає. Потім вона вирівняється, трохи осяде і буде дуже добре на зиму. Також дуже широко, ось як дивитися, такий широкий рядок виходить. Більше метра, да. Получилося вже між рядками вужче, ніж рядок. А тут у нас між кущами 2,50. Міжряддя між кущами, а між самими кущами 1,25 м садили. Так, щоб був простір, рости в боки, а тут, щоб проїхати якоюсь технікою, залишали. Ну, можна і вужче міжряддя лишати. Але в нас трактор великий, то лишали так. Не знаю, може з часом щось зміниться. Можна буде і меншим проїхати. Ну, ці кущі меншенькі, бо вони саджені пізніше за ті, що на агротканині.
Отак уже деяке листя скинули, на деяких ще трохи є, це залежить від сортів, від вологи в ґрунті, чи достатньо, чи ні, як скидають кущі листя. Отаку роботу проробили на цьому тижні. Нагребли. Ну, гребти, скажу вам, не дуже легко. Ну, але постаралися, щось нагребли. Гребли втрьох. Привезли, на другий день замульчували. Отакий стан лохини. Цей щось якийсь бідовенький корчик. Де більший шар мульчі, чи раніше замульчовано, ті кущі ростуть гарніше. Це понятно. Вони зберігають вологу краще. І поживи, якщо таким натуральним мульчувати, то й поживи більше. Ну, вони в нас тут і підживлялися дуже мало. Перші роки взагалі ми ніяких мікроелементів не давали. Оце від мульчі вся пожива йшла. І скажу, що набагато краще на оцих лісових торфах, опадах росте лохина, ніж на купленому торфі кислому. Там тільки кислотність, більш нічого майже немає. Треба кормити і кормити. Ось так. Отут замульчовано раніше. Проблема, що лізе трава з боків. Ну, будемо щось вирішувати з цим. Ой, які кущі. Все, всім дякую за перегляд, за підписки на мій канал. Ставте вподобайки. Далі буде багато ще цікавого.